вісімдесят відсотків замовлень зараз роблю ось такі таємні вечері, дивіться. Замовляють в мене тільки таємні вечері практично. Тому вам кожен день показую. Ось такі роботи зробив сьогодні. Ось ця під замовлення зроблена. А цю зробив так, вона є в наявності. З корою. Можливо, не всім вона сподобається. Але хто, хто цінитель такого, то в принципі вона гарненько дивиться, бачите. Кора, мені здається, прикрашає виріб. Цю роботу попросили мене без кори зробити. То я вам зробив виконав, бачите. Ось така робота і така. Ширина їх більше п'ятдесят сантиметрів обох. Точні розміри я вам зараз не скажу. Так що, кого цікавить такі, такі роботи, то можете зі мною зв'язатися.